Про нього ходили легенди ще в радянські часи. Хтось називав його віщуном, інших – небезпечним. Мовляв, бачить він те, що краще було б не бачити. Але люди йшли до нього із болем, із сумнівами, або просто з надією почути хоч щось. І рідко хто повертався таким, яким прийшов. Словами не ділилися, не фотографувалися, лише тиша і зміна в очах. Я довго сумнівався, що цей Опанас існує. Але в той рік, коли війна знову дихнула сильніше, я отримав старий аркуш, пожовклий, з запахом диму і воску. Там були рядки, які не просто читаєш, їх проживаєш. І внизу через підпис «Опанас». Перші його слова не були привітанням. Вони звучали як вирок. Тиша закінчується, наче то не мені було адресовано, наче кожному, хто ще сподівається, що все само розсмокчеться. Слова писані рукою, але звучали як шепіт за вухом. І в цьому шепоті глибина, яку не побачиш на екранах. Україна пройшла крізь вогонь, тепер її чекає вода. Вогонь очищує, вода випробовує. Цей образ не виходив із голови, бо саме у той час країна ніби на мить видихнула. Але Опанас застерігав: це не мир, це затишшя, і не для фронту, для душ. За його словами, найбільша небезпека – забути. Забути, чому почалося, бо ворог приходить двічі, спершу з мечем, потім із ілюзією повернення до «як раніше». Той, хто не змінився після болю, отримає його знову. І це вже не кара, а наслідок. Не прокляття, а приреченість. Опанас не говорив про перемоги чи дати. Його бачення про суть. І ця суть починається в серці. Не шукайте спасіння вззовні. Справжнє відродження прийде через тишу, через втрату і осмислення. За його словами, після війни стара віра впаде. Церкви, які служили владі, спорожніють. Люди перестануть шукати Бога там, де лунають голосні проповіді, і почнуть шукати його в собі. Почнеться нова духовність, не публічна, не урочиста, тиха, внутрішня, її не буде видно, але саме вона триматиме країну. Опанас писав, що майбутнє України не в урядах і не в законах, а в людях, які пройшли через темряву і не втратили світло, в новій етиці, не прописаній, пережитій. Революція не завжди кричить, іноді вона просто не приходить. Ці слова я спочатку не зрозумів, але згодом побачив.
Після великої втрати не буде бунтів, буде байдужість до старої системи. Люди не протестуватимуть, вони просто не повірять. І тоді з'являться інші, ті, кого раніше не бачили, не політики і не герої з обкладинок, а ті, що діяли в мовчанні. Медики без камер, учителі, що лишалися в укриттях, матері, що втратили, але не зламались, воїни, які не робили шоу, а стояли. Опанас називає їх випробувані. Це не буде ідеальна еліта, це буде правдива, без гриму, зі шрамами. І народ побачить їх, бо біль зробив очі чеснішими. Справжні лідери не говорять, вони світять, так писав Опанас. І ще, після великого болю лицемірство більше не працює. Серце миттєво відчуває брехню. Де мовчання зрадника гірше за поразку. Саме так завершувалося одне з речень у записці, переданій мені через багато рук. Але там був іще один аркуш. Він пах димом і свіжою травою, ніби його тримали біля вогню, а потім сховали між сторінок старої молитвослови. І на ньому були нові слова. Наче продовження, наче Василь не сказав ще головного. Після великої тиші, писав він, буде велике розрізнення. Те, що вчора здавалося світлим, завтра стане бляклим. Те, що мовчало, заговорить. І не всі голоси будуть від Бога. Він говорив про обман, тонкий, як павутинка на вітрі, про тих, хто прийде у шати нової доброти, але в серці нестиме старий голод до влади, і їх буде багато. Суспільство, змучене війною, стане легше піддатись спокусі простих відповідей. Старець попереджав: стережіться месій, що обіцяють швидке спасіння. Істина не кричить, вона не продається в упаковці, вона приходить крізь втрати, як вода крізь скелю. Він писав, що наступна загроза не війна, а підміна, не вбивство, а знецінення. Бо якщо ми втратимо відчуття справжності, ми втратимо все. І тоді жодна перемога не матиме сенсу. Старець попередив: будуть ті, хто знатиме, як говорити правильно, але в їхньому житті не буде правди. Вони говоритимуть мовою віри, але не матимуть серця. І це буде найнебезпечніший момент, бо обман схожий на світло, сліпить сильніше за темряву. Він говорив про очищення не лише від зла, а й від фальші. І що справжній суд не міжнародний, а внутрішній. Народ судитиме мовчанням. Народ відмовиться від шоу, від лідерів-акторів, від фальшивих об'єднань, бо все, що не витримає мовчання, зруйнується.
Але далі він написав несподіване. І на уламках старого, між попелом і травою, виросте нове слово. Не лозунг, не програма. Слово, що лікує. Старець Василь бачив, що Україна матиме шанс на те, що не вдавалось нікому. Побудувати не державу, а простір правди. Простір, де честь не виняток, а основа. Де слово «служити» знову матиме значення. І почнеться це з малого, з молоді, яка відмовиться грати за старими правилами, з матерів, які не дозволять більше торгувати пам'яттю, з вчителів, які почнуть із совісті, а не з інструкції. А ще далі найзагадковіше. Україна стане дзеркалом для світу, і світ не витримає цього дзеркала. Старець писав, що приклад України, її біль, її здатність не озлобитись, стане викликом для тих, хто жив у ситості. Багато народів подивляться на нас, і сором зрушить їх, а дехто зненавидить. Не за зброю, за правду. Останній абзац листа був як наказ. Пильнуйте серце, не впускайте страху. І пам'ятайте, хто тримає світло, тому не треба кричати. Він уже видно. І далі підпис. Невеликий, не урочистий. Просто Василь. А тому народ довірятиме не обіцянкам, а діям, не гаслам, а простим вчинкам. І тоді з'явиться нова армія, вже не просто військова, а етична. Її вчитимуть не лише у військових академіях, а й у школах духу. Честь понад перемогу, правда понад наказ. Мовчання зрадника гірше, ніж стріли ворога. Опанас передбачив появу окремого корпусу морального, незалежного від командування. Їм довірятимуть більше, ніж урядам. Це буде армія світла.